Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами, чи варто повертати клієнтів. Є така думка, що дешевше клієнта повернути, ніж нового залучити. Ну, справді це так. Але чи всіх клієнтів варто повертати? І яких варто, яких не варто, давайте коротко розберемося у цьому. Перше, чому клієнти йдуть? Тому що ви підняли ціни, або, наприклад, клієнт просто вас переріс. От, наприклад, ходила клієнтка на манікюр десять років до одного того самого майстра в один той самий салон, а потім почала більше заробляти і перейшла у більш дорогий салон. Таке також буває. Друге, тобто перше, це ціни підняли, або клієнт вас переріс. Ну, буває таке, що і вниз по статусу упав. В общем, пов'язане із ціною. Друге, ви накосячили у сервісі. Буває, всі ми люди, але дуже часто постійні гарні клієнти йдуть через неякісний сервіс, неякісне обслуговування, щось менеджер не те сказав, якось не так обробив сто п'ятисоту заявку, і людина розвертається, каже, ну, я стільки з вами працював, а ви зі мною так, ну, до побачення. І третій момент – це низька якість послуги або товару. Три основні фактори, чому клієнти уходять, чому так трапляється. <clears throat> Звісно, що бувають і інші причини, але це основні. Тепер давайте подумаємо, а кого варто взагалі повертати? Всіх підряд? Ну, таке, ні, звичайно. Варто повертати великих клієнтів маржинальних, які довго вам приносили гроші. А ще варто повертати адекватних клієнтів, тому що коли ви довго-довго з кимось працюєте, є такі клієнти, яких ви просто терпите і думаєте, блін, як мені з тобою важко. І такі, такі клієнти рано чи пізно розвертаються і йдуть геть, то повертати їх не треба. А якщо клієнт, наприклад, середній, але дуже адекватний і є люди, з якими просто приємно навіть працювати, таких клієнтів варто повертати. Тобто дві оці категорії – маржинальні і адекватні. А от е, такі, знаєте, буває, що і, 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 і гарний, і все нормально, і постійно з ним щось трапляється, то звісно, що ну, не треба такого <laughs> повертати. Як ми можемо їх повернути? Е, три моменти, як можна повернути клієнта, який вам цікавий, але чомусь пішов від вас. Перше.
Періодично передивляйтеся базу, аналізуйте. Навіть, ну, от, наприклад, у мене є ей бі сі-аналіз по клієнтам, які пішли. І я знаю, кого я хочу <laughs> повернути, наприклад, да, і ще раз поспілкуватися, а кого не хочу сто відсотків. Тобто у вас має бути своя, ну, як не сі ар ем-система, то хоча б табличка у Excel з вашими клієнтами. Колишніми, діючими, ну, майбутніми то ні, а ну, колишні і діючі. І оцю свою табличку або сі ар ем-ку періодично переглядайте. Може, когось там пригадаєте, класний був, треба з ним зв'язатися. Якийсь вже час пройшов, може, надумає знову зі мною працювати. Ну, чому, чому ні? Друге, це а, все-таки поглиблений аналіз причин, чому людина розвернулася і пішла геть. Буває таке, що клієнт пішов, а ви навіть не знаєте, чому він пішов. А, ну, наприклад, не спрацював з менеджером, не, не знайшли вони спільну мову, менеджер вам просто сказав, що ну, він вирішив піти. А ви дійсну причину ви не знаєте. Тому, не провівши оцей аналіз, якщо, наприклад, класний клієнт пішов і ви повірили менеджеру, не пере, ну, так, не перепровірили, не вияснили, чому він пішов, то велика вірогідність того, що він ще міг з вами працювати довго і щасливо, але спрацював людський фактор. Тобто, друге, завжди аналізуйте, чому людина пішла від вас, що не так. І третє, це так звана розсилка по колишнім. А, пройшов час, він вже від вас пішов, не працює з вами, але ж ви можете так, через три місяці, через півроку, через рік просто якоюсь розсилочкою з цікавою пропозицією нагадати про себе. Можливо, побачить, можливо, пригадає, можливо, захоче повернутися. Чому ні? Оце три таких основних моменти. Звісно, це більше для ринку бі ту бі працює, ніж для бі ту сі. Але користуйтеся. Сподіваюсь, вам було корисно. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. І до нових зустрічей. Бувайте!